Коли йдеться про скасування панщини в Україні, у більшості джерел згадують 1861 рік. Часто можна почути, що Тарас Шевченко, який все життя мріяв про те, щоб кріпаки здобули волю, не дожив менше місяця до скасування панщини. Але Україна в ті часи була розділена між окупантами. Скасування панщини у 1861-му відбулося на тих українських землях, які окупувала Росія. Натомість західні землі України, а точніше королівство Галичини та Володимирії, було у складі Габсбурзької монархії чи Австрійської імперії, а пізніше Австро-Угорщини. Туди входила частина Волині, Галичина та землі Малопольщі. І там кріпацтво скасували на 13 років раніше. Тобто вперше кріпацтво в Україні скасували не у 1861-му, коли вирішив російський цар, а у 1848-му, коли відбулася селянська реформа в Австрії. Чому ж так активно вивчали багато хто з нас у школах і досі на запит Google першим видасть факт про скасування кріпацтва у 1861-му? Це ще одна маніпуляція пропаганди. Навіщо? Щоб українці мали більше спільних дат з росіянами, а не з європейськими народами. Такими ж маніпуляціями є і 9 травня, і ще чимало дат. Повернімося до скасування кріпацтва. Тож панщину австрійський уряд скасував 15 травня 1848-го не з власної доброї волі, а під тиском революційних повстань та масових селянських рухів, зокрема і Галицького селянського повстання 1846 року. Тоді загони селян пограбували та знищили за кілька днів лютого-березня 1846-го понад 500 маєтків. Паралельно відбувалося таке ж повстання у Кракові. Загалом у тій ризанині вбили від 1200 до 3000 осіб. Точних даних немає. Більшість убитих були представниками шляхти, знаті чи державними чиновниками. Повстання придушили, але локальні бунти продовжувалися. Тож за 2 роки після цього, 17 квітня 1848 року, за наказом австрійського імператора Фердинанда І та за його новим законом у Галичині з 15 травня 1848 скасовувалися селянські повинності. Окремим декретом від 1 липня 1848-го цей закон поширили на Буковину. Відразу на волю усі селяни не потрапили. Аж влітку 1848-го питання про умови звільнення селян обговорювали в австрійському парламенті. Депутати від селян Галичини і Буковини Іван Капущак та Лук'ян Кобилиця разом з іншими депутатами лівого крила виступили рішуче проти виплати відкупу поміщикам, але більшістю голосів парламент ухвалив скасувати повинності селян за викуп і індемнізацію. На підставі цієї постанови 7 вересня 1848-го видали закон про звільнення селян від особистої залежності від колишніх власників на території всієї Австрії, про надання їм прав громадян держави та права власності на ту землю, якою за панщини вони користувалися на правах спадковості. Цей закон передбачав, що селянин має повністю компенсувати поміщику свою волю у 20-кратній вартості річних повинностей панщини. Грубо кажучи, Селянин мав заплатити за 20 років своєї ж роботи. При цьому не дуже то й було на чому заробити, адже у власність селянства Східної Галичини і Буковини перейшло менше половини земель краю. Більшість селян залишилися малоземельними і бідними, частину звільнили взагалі без землі, і вони відразу повернулися в економічну залежність до землевласників. Це були ті, хто не на землі працював, а, скажімо, були комірниками. У власність поміщиків перейшли майже усі ліси і пасовиська, за користування якими селяни змушені були відробляти або платити. Така ж ситуація виникла і на Закарпатті. Тож таке умовне скасування панщини стало причиною чергових селянських повстань. Але це вже зовсім інші історії.